Просто всі думають, що вони будуть співпрацювати з окупантами, їм за це нічого не буде.
Давай для українського народу.
Скоро ми будемо при владі.
Що, вже можна говорити?
І кожна сволота, яка з окупантами співпрацює, буде відповідати за всі свої дії.
Ні, все дуже просто. Сьогодні має відбутися демонстрація, чергова демонстрація фільму, який принижує українську гідність і нав'язує совкові міфи нам, українцям.
Залишилося півроку вам всім.
Ми знаємо чітко, і я, як спортивний журналіст, абсолютно точно знаю, і істориками вже доведено, ніякого матчу смертю насправді не було. Це вигадки московської пропаганди, совєтського агітпропу. Друге питання, ви бачили, у якій ролі там виглядають українці. Це приниження українців, це приниження національної гідності. Недаремно навіть то ця Холуйська нацрада і той комітет з питань кіно, він не надавав ліцензії довгий час цьому фільму на прокат в Україні, тому що приниження національної гідності українців, воно є цілком очевидним. І тому
Так начебто обмежений показ.
обмежений показ для кого? Обмежений показ на нашій території нас принижувати в обмеженому плані – це те саме, що вас зґвалтують, але не обмежено зґвалтують, розумієте?
Обмежено, обмежено.
Ми виступаємо категорично проти цього і, безперечно, що «Свобода» буде робити все, можливо, від неї залежне, аби таких показів і такого знущання над українцями на нашій Богом даній землі не було.
А що саме?